Чи помічав ти, наскільки світ на тебе впливає, наскільки світ на тебе давить, відволікає тебе, думки інших людей, смски постійно, інста, тікток, новості, що сталося, факти, бам-бам-бам. І ось цим всім він тебе давить. Він давить тобі чоловіка і ті цілі, яких ти повинен добиватись в своєму житті. Сьогодні відео я тобі скажу, як зникнути в 26-му, щоб люди казали, а де він, а чим він займається, в нього нічого не чути. І з'явитись новою людиною. Людиною сотого левела. Якщо ти зараз level 1, ти з'явишся людиною сотого левела. Ти підеш у тишину, ти будеш спокійно в цій темноті вкачувати себе, і потім ти вийдеш, ти з'явишся. І люди скажуть, як він змінився. Він взагалі не та людина, якою він був. Сьогодні відео я тобі скажу, як зникнути і з'явитись новою людиною. Почнемо з того, що твій мозок — це тільки твій мозок. І те, що ти дивишся, і ці імпульси, які ти посилаєш в мозок, ти подивишся відео, де хтось сказав, що ось ця людина погана, і ти думаєш, да, вона погана, бо хтось так сказав. Но ти не знаєш цю ситуацію, ти не знаєш їхній конфлікт, і ти не знаєш цю людину особисто, але ти вже вважаєш її поганою. Скажи чесно, скільки сьогодні думок інших людей вплинуло на твоє життя? На твої думки. Ти сьогодні думав, що ця книжка чудова, але хтось написав, що вона не чудова, вона погана. І ти думаєш, ну я її читати не буду, бо хтось так написав. Неважливо, хто що думає, за кого, що там, не знаю, хтось напише, що ця їжа погана, не значить, що вона погана. Можливо, цій людині вона не подобається, але не значить, що вона тобі не буде подобатись. Пойми одне, якщо ти бачиш якусь людину, за якою ти стежив, ну інша людина сказала, що вона погана, і ти такий, все, відписуюсь, не буду стежити, все, фейк, фу, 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 комент напишу, дізлайк. А якщо це не так, якщо це чисто пусті слова, чисто конфлікт, і ця людина не така, якою її називають, поки ти особисто не дізнаєшся, яка ця людина, не поспішай жити думками інших людей. Бо якщо ти будеш жити думками інших людей, те, що скажуть, те, що подумають, те, що напишуть, ти будеш це все вкачувати, твій мозок це все буде їсти, ти будеш це включати в своє життя і думати, ну на, значить якось так. Якщо хтось написав, значить так. Ні. 99% того, що пишуть люди в інсті, в ютубі, в інеті, це вода. Це вода, не чисто пишуть, щоб конфлікт, щоб актив, блядь, щоб тупо щоб писати, знаєш, свої думки висловлюють. Но це їхні думки, а в тебе свої думки. Висловлюй свої думки і поменше слухай інших людей. Якщо ти будеш багато пояснювати, тебе не будуть поважати. І це факт. Це факт. Те, що коли там людина тебе запитала, і ти пояснюєш, чому так, чому ти встаєш в такій годині, чому ти лягаєш так, чому ти хаваєш те. Не пояснюй, не пояснюй, не доказуй. Не доказуй, що ось я купаюсь в холодній воді, тому що так, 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 не доказуй. Ніколи не доказуй. Якщо тобі не спитали, якщо тобі не сказали, чому ти купаєшся в холодній воді, а ти чисто від себе там, та тому що так, або людина сказала, ну це погано купатись в холодній, і ти доказуєш, скажи, окей, да, клас, окей, це погано купатись в холодній воді, но я купаюся, я буду далі купатись.
Ніколи нікому не доказуй, не вияснюй відносини, щось. Хтось сказав, що це поганий фільм, тому що там знявся то, то ти. Ні, це класний фільм, бо там то-то, то. Ніколи не доказуйся, ніколи. Скажи: да, окей, хай буде. Для тебе це поганий фільм, але для мене він класний. Тому що якщо ти не будеш доказувати людям, вони будуть тебе більше поважати, тому що людина бачить, що ну тобі до одного місця те, що тебе хочуть, як, знаєш, якось задіти, от ти там качаєш сьогодні спину і біцепс, а хтось скаже: ну спину і біцепс качати, це такий шлак, там туди-сюди. І ти почнеш: ні, там оце, там на мене ось такі спина, біцепс, це класно, чи качати в один день. І опять почнеш, вийдеш на цей в конфлікт, а людина хотіла, щоб ти вийшов на цей конфлікт. Ну якщо не побачиш, що ти скажеш: окей, да, хай буде, що спина, біцепс це погано качати в один день. Вона тебе почне поважати, бо вона побачить, що ти не ведешся на цей конфлікт. Ти не ведешся на цей вызов тупий, чи то щоб з нею позмагатись і щось доказати. І тоді вона тебе заповажає, вона побачить, що тобі байдуже те, що хто щось там каже і хто як думає. В тебе є своя голова на плечах, і свої думки, і свої плани на це життя, і бачення. Якщо в тебе є дисципліна, значить в тебе є все. Якщо в тебе дисципліни нема, ти далеко не зайдеш. Тому що не буває, дуже маленькі випадки такі, що ти почнеш знімати, відоси залетять один за один іншим, бам-бам-бам, і ти станеш успішним. Ні, якщо в тебе навіть нема дисципліни, ти це закинеш. Ти познімаєш 10-15 відосів, побачиш, актива нема, не так, як ти хотів, не така зйомка, не такий монтаж, як ти собі думав в голові, аналізував, создавав в голові, це, знаєте, бачення, що ось у мене там 1000 підписників за тиждень, в тебе цього нема, і ти закидаєш, тому що в тебе нема дисципліни. А якщо в тебе є дисципліна, ти готовий на довгий шлях. На шлях місяцями, годами. Но ти знаєш, що якщо ти дисциплінована людина, ти дійдеш до кінця і ти доб'єшся тієї цілі, як я. Я знімаю, актива нема, по чуть-чуть люди підписуються, актив піднімається, падає, ось так. Но я знімаю далі, я не закидаю. Я знімаю далі, тому що це ціль моя. І в мене є дисципліна стосовно того, щоб знімати це відео. І з допомогою цього ти зможеш себе вкачати у 2026-му, коли ти будеш сам, навіть ті віджимання вдома. Кожен день віджиматись вдома. Воно дуже класно підтягне твоє тіло. Якщо це буде стабільність, дисципліновано кожен день. Ти будеш вкладатись і ти побачиш, може місяць-два не буде видно, але потім ти побачиш і ти скажеш собі дякую, що я не здався, коли було так складно, що я не здався, коли мені нічого не виходило, що я не здався, коли я бачив, що ну ноль, я цим займаюся, нічого не виходить. Но потім, як почне виходити, ти скажеш собі дякую. Тому, якщо ти вже почав чимось займатися, іди до кінця. Якщо в тебе є ціль 1000 підписників, ти йдеш і знімаєш місяцями, поки в тебе не буде цих 1000 підписників. А далі ти побачиш, що ти вже звик бути дисциплінованим і будеш далі знімати. Далі твоя ціль буде 5 тисяч, 10. І так всім взяти, так взяти вагу там, пожати там, не знаю, сотку, так само. Спочатку 50, 60, не здавайся. Саме головне, саме основне, що я тобі хочу сказати, зайди в тишу, ні з ким не спілкуйся.
Викинь з голови ці всі тусовочки, кенти, бухло, туди-сюди і забий на думку інших людей. Тільки коли ти зможеш забити на думку інших людей, ти будеш жити спокійно. Ти будеш жити спокійно, без конфліктів, без доказів, ти зможеш досягнути цілей, тому що тобі, ну, байдуже те, що світ, новини, не дивись новини. Будеш дивитись новини, я тобі скажу, твоя голова буде забита шлаком максимально. Якщо ти сфокусуєшся на собі, заб'єш на думку інших людей, хто що там каже, що там в топах, що сьогодні, як качатись, як обнімати, що їсти, як спати, як дихати, я вже відео на любу тему. Якщо ти заб'єш на думку інших людей, те, що хтось каже, що це погано, це класно, ти зможеш досягти, ти зможеш сфокусуватись і йти, йти, йти. Навіть якщо хтось каже, що ти погано знімаєш, в тебе нічого не виходить, ти йдеш і далі знімаєш. Тобі байдуже на ті негативні коменти і ще щось там. В залі ти займаєшся, тебе бачиш, нічого не виходить, і тобі казали, ти ніколи не накачаєшся, забий. І коли ти заб'єш на думку інших людей, у тебе буде шлях, по якому ти йдеш, і ти знаєш, що ти досягнеш в будь-якому випадку своїх цілей. Тому з вами був я, Саша Конон. Підписуйся на канал, ставте лайки. Ми з вами побачимось, як завжди, в наступних відосах. І пам'ятай, забиваєш на думку інших людей, дисципліновано йдеш кожен день до своїх цілі, і в тебе 100% все вийде.